тридцятого квітня на Одещині було оголошено днем жалоби. Причина, на жаль, вже кілька років однакова. Загибель мирних мешканців внаслідок чергового російського ракетного удару. Тероризм як державна політика Р Ф. В традиційній своїй манері російська агітпроп-машина звинуватила у загибелі цивільних людей українську систему П П О та спробувала переключити увагу глядачів на більш глобальні і більш звичні для російських ЗМІ теми. Зараз буде цитата тієї маячні, яку просувають російські ЗМІ. Тож, шановні глядачі, сприймайте сказане критично. Цитую: «Якби б не було ракетних обстрілів Росії, то не було б ракет П П О З С У. Але якби не було вісьми років обстрілу мирних міст Донбасу, то не було б С В О. І якби фашистська хунта під керівництвом С Ш А не захопила владу в Україні у чотирнадцятому, то й не було б ані розстрілів Донбасу, і не було б вісьми років терору. Тому справжній винуватець трагедії в Одесі – С Ш А. А Одесі співчуття і побажання: не мовчіть, скидайте бандерівську хунту». Насправді ця казка відома, і тут міняється лише назва українського міста, яке зазнало чергового російського удару. Проте у випадку з обстрілом Одеси в мережу потрапили відео, де чітко видно застосування саме касетного боєприпасу. І російська дежурна версія про падіння ракети П П О не витримує критики. Відомий військовий експерт Олександр Коваленко пояснює, касетні бойові частини Б Ч застосовуються при намірі вразити велике скупчення живої сили. Суть таких Б Ч – завдати удару по великій площі, що і сталося в Одесі. Російське командування чудово знало, що в цій локації немає військових об'єктів. Це вкотре доводить, що терор проти цивільного населення для російських окупантів залишається настільки пріоритетним, що їм не шкода витрачати на нього дорогі і непрості у виробництві боєприпаси. Вбивства заради вбивства, терор та паніка – ось їхня основна мета. Тобто для протоколу. Так, держава Російська Федерація завдає ударів по українським містам. Ні, ці удари не переслідують військової мети. Ракети навмисно скеровуються в місця скупчення цивільного населення, що неодноразово зафіксовано на фото та відео та додано до відповідних міжнародних кримінальних справ.
Так, держава під назвою Російська Федерація займається тероризмом. І якщо ви загуглите, що таке тероризм і з якою метою він відбувається, то для вас цілі Російської Федерації стануть очевидними. Перше, залякати українців, мовляв, на шляху до мети росіянам не шкода нічого. Друге, розхитати Україну зсередини. Примусити українців, так би мовити, скинути бандерівську хунту, яка заважає домовитись із Росією надалі жити в мирі. При тому чисельні воєнні злочини на окупованих територіях російська пропаганда не коментує ніяк. І питання, кого вб'ють, а кого пограбують у разі окупації того чи іншого українського міста російською армією, залишається відкритим. Терористичних ударів зазнають Одеса і Харків, міста, які та сама російська пропаганда традиційно називає своїми. Терористичних ударів зазнають Слов'янськ, Херсон, Костянтинівка та Запоріжжя, а також інші міста і села, які кремлівський режим вже, так би мовити, зарахував до своєї терористичної федерації. Кажучи просто, Російська Федерація нищить все, до чого тільки може дотягнутися. І єдиний аргумент, який можна цьому протиставити, це Сили оборони України. Тож підтримуємо Збройні Сили України і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.